Почну з того, що це безсумнівно буде найскладніша зима і найскладніший опалювальний сезон в історії нашої держави.
Уряд у чергове провів селекторну нараду з очільниками областей і не приховує – буде важко.
Асоціація міст була включена в цю роботу. Тому Мінрегіонів відповідно структурному підрозділу.
Для держави серед ключового запаси енергоресурсів. Газу уже мають у сховищах дванадцять мільярдів кубів, вугілля є майже два мільярди тонн, а планують мати удвічі більше, ніж у попередні роки. І ключове для споживачів.
Доброго дня, шановні колеги. Нафтогаз продовжить постачати газ виробникам тепла по сім гривень сорок копійок за кубометр блакитного палива, тобто ціна залишиться незмінною для всіх теплокомуненерго.
Парламент підтримав уряд і запровадив мораторій на підвищення тарифів на газ та тепло. Для населення та бюджетних підприємств ціни залишаться незмінними.
Вони залишаться такими, як діяли на двадцять четверте лютого. Тобто, попри збільшення цін у світі, ми залишаємо стабільні ціни для того, щоб забезпечити стабільні тарифи.
Втім, батареї у квартирах українців будуть холоднішими. Міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов попередив.
Ми маємо відвикнути жити взимку з відкритими вікнами та обігрівати вулицю. Вважаємо, що оптимальна температура в оселі має коливатися в межах вісімнадцяти-двадцяти градусів, але в жодному разі не нижче шістнадцяти градусів.
До таких температур родині Кирила, що мешкають у трикімнатній квартирі на Демократичній тридцять два, не звикати.
Декілька зим поспіль було дуже холодно зимою. Температура була чотирнадцять-шістнадцять градусів, все одно ми вмикали додаткові електрообігрівачі.
Через зношеність тепломереж та неможливість ефективно подавати тепло в оселі рішенням сесії Дніпровської міської ради цей двоповерховий будинок опинився серед тих, які з централізованого опалення перевели на індивідуальне. Прорахувавши, родина ще торік перейшла на електрообігрів.
Тоді ми аналізували, які кращі батареї, зупинилися зараз на електропанелях, які в нас зараз встановлені. Вони керамічні.
Сусіди минулої зими за таку ж трикімнатну квартиру платили по три тисячі гривень на місяць. І це тільки за тепло. Родина Кирила.
Взимку в середньому дві тисячі гривень за світло платимо. Це опалення та всі електроприлади врахувати також слід. Це холодильник в нас і морозильна камера, електрочайники, телевізори, працюю з надомки.
Єдине, що турбує людей, якщо всі квартири перейдуть на індивідуальне електроопалення, старенька щитова може не впоратись. З офіційним листом уже звернулися до ДТЕК. Просять замінити підведення та встановити окремі рубильники у під'їздах.
Це е, я його поставив года три, мабуть, а раніше пользувався маленьким. Ну там розход дров сильно здоровий був.
Пан Сергій живе у приватному будинку і тішиться твердопаливним котлом. Каже, відмовився від газового опалення ще п'ятнадцять років тому.
Ні, газ Тим більше не, не було тої температури, газ якось економиш, тут прийшов, дрючок кинув і, і вже тепло. А там все одно прикручуєш, лежиш, думаєш, а це накрутило, це накрутило, все одно економили. І прохладно було.
Чоловік каже, у хаті не менше двадцяти трьох-двадцяти п'яти градусів. Минулої зими топили з вересня по травень. Весь сезон обійшовся у шістнадцять тисяч гривень. Цього року дрова подорожчали вдвічі, та не журиться, бо...
Оце, що бачите, оце все горить. Бур'ян, трава, мусор, ми мусор не вибрасуємо. Мусор, очистки, все туди.
У лютому дві тисячі двадцять другого року тут чекали мирну весну і майстрували гойдалки для парків та скверів Дніпра. Підприємство ем те десять «Інвест» уже понад десять років виготовляє залізні двері, паркани, стілажі, протипожежні шафи і навіть ось такі дефіцитні патріотичні металеві каністри. Загалом понад два десятки різних виробів.
Після двадцять четвертого лютого наші цілі трохи змінилися, і тепер ми працюємо для батьківщини, для того, щоб наблизити перемогу.
Ось такі турбопечі з лютого тут виготовляють для блокпостів та на передову. Сучасне обладнання дозволяє за лічені хвилини виготовити компактну зручну піч для польових умов.
Верстат лазерного різання, він виконує цю роботу за десять хвилин, дуже швидко. Якщо це розбірна піч, то це десять хвилин і можна віддавати замовнику деталі, він їх сам збере без всіляких складностей. Якщо це зварювальна модель, то це до півгодини.
У скрутні часи на такій турбопечі і вдома можна буде приготувати їжу. А після нашої перемоги зручно буде брати на відпочинок. А щоб зігріти ще й оселі українців, тут взялися за виготовлення ще й твердопаливних котлів. Ось такий красень потужністю п'ятнадцять кіловат може обігріти оселю від ста п'ятдесяти до двохсот квадратних метрів.
Це дуже добра альтернатива блакитному паливу та електриці. А він розрахований на стандартний такий двоповерховий будиночок.
В уряді закликають всіх активно готуватися до заощадження теплової енергії завчасно.
Втрати зазвичай вони відбуваються за рахунок стін, вікон, дахів, під'їздів. Саме це ми маємо дбайливо підготувати в своїх оселях, в своїх багатоквартирних будинках.
Фаїна Мандалюк, Денис Єлисавенко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.